Любі мої учні, сьогодні 4 грудня, і я всіх запрошую на урок «Я пізнаю світ». До уроку підготуйте друкований зошит «Тиждень 13», маленький зошит для домашніх завдань, ручку та олівці, прості та кольорові. Не забувайте із собою на уроки брати гарний настрій, він обов'язково нам знадобиться. Тож розгортаємо свої друковані зошити і дивимось, що тема нашого тижня 13 знову «Українці мандрують планетою». Але нас чекає нова пісня тижня, яка має назву «Хочу все на світі знати». Ви самостійно прочитаєте куплети та приспів, і в кінці наших трьох уроків обов'язково заспіваємо її. На другій сторінці вас чекає довідничок нашого тижня. Самостійно прочитаєте правила успіху на уроці, а також правила спілкування. Дивіться уважно, правил спілкування стало набагато більше. Ну а тепер ми з вами переходимо до нашого уроку номер 109. Розглядаємо Україну у світі. Тема цього уроку – географічне положення Словаччини. Сторіночка 3 вашого друкованого зошита. Діти, на початку нашого уроку я пропоную вам переглянути трейлер та визначити власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Цікаво, на які ж питання нам треба буде знайти відповіді? Дивимось уважно.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Словаччина? З якою областю України межує Словаччина? Які гори розташовані в Чернівецькій області?
Що таке вершина, схил і підніжжя гори? Що таке електростатичний розряд?
Діти, я впевнена, що протягом 3 уроків з «Я пізнаю світ» ви з легкістю знайдете відповіді на всі ці запитання. Ну а зараз давайте візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Подивіться дуже уважно. Нам треба пригадати вивчене і вставити пропущене. Тож читаємо разом та пригадуємо. Починати наукове дослідження слід із формулювання пізнавального запитання. У цьому нам допоможуть уже знайомі 6 вірних слуг з вірша Ред'ярда Кіплінга. Діти, пригадуйте, будь ласка, що ж це за 6 вірних слуг, і допишіть слова, яких у вас не вистачає. Потім перевіримо. Відео для цього натискайте на паузу. Давайте перевіримо, що ж це за 6 вірних слуг. А це такі питання, як що, чиє, як, де, куди і чому. Саме це і є 6 вірних слуг. Це питання що, чиє, як, де, куди, чому. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали це все. Сподіваюсь, що так. Не забувайте, будь ласка, про них. Їх слід вам запам'ятати. Ну, попереду вас чекає хвилинка афірмацій. Проговорюйте, будь ласка, текст разом із диктором. Будьте уважними та зосередженими.
Я здібний. Я здібна. Я молодець. Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Діти, а зараз заплющіть, будь ласка, свої оченята та заплющеними очима пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Дуже добре, які ж ви молодці. Діти, далі ми з вами будемо переглядати відеофрагмент «Світ навколо нас». Ви його дивіться дуже уважно, тому що потім слід розказати вашим рідним, що ж нового та цікавого ви дізналися про сусідку України Словаччину. Увага! Сідаємо зручненько та рівненько, слухаємо все уважно.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Словаччина – країна чудової природи і старовинних замків. Нумо разом у подорож Словаччиною. Ви вже знаєте, що столиця Словаччини Братислава унікальна тим, що межує одразу з двома країнами – Угорщиною та Австрією. Це єдина в світі столиця з таким незвичайним розташуванням. Братислава розташована так близько до Відня, столиці Австрії, що до 1945 року між містами ходив звичайний трамвай. Сьогодні між ними курсують звичайні приміські електрички. Словаччина займає третє в світі місце за кількістю збережених замків 13-17 століття. Замки охороняються ЮНЕСКО. Найцікавіші з них – замок Тренчин, Королівський замок, Оравський замок, Бойницький замок, Братиславський замок та інші. Словаччина й Україна – це світ навколо нас.
Діти, ось ми з вами і переглянули таке цікаве відео. А тепер розкажіть своїм рідним, що цікавого та нового ви дізналися про Словаччину. Відео натискайте на паузу та поділіться своїми враженнями за цим відео. Після цього пропоную вам взяти участь у географічному дослідженні. Слід охарактеризувати самостійно географічне положення Словаччини за політичною картою Європи, яка у вас знаходиться на сторіночці 4. І ось так вона виглядає.
Діти, натискайте відео на паузу та самостійно спробуйте охарактеризувати географічне положення Словаччини. Також на карті знайдіть та підкресліть саме цю країну та її столицю. Діти, перевірте, будь ласка, чи правильно ви підкреслили Словаччину. Ось у нас знаходиться Словаччина, а столиця Словаччини – це місто Братіслава. Тож вам треба було це підкреслити і позначити. Молодці, гарно впорались із цим завданням. А тепер, будь ласка, у вашому зошиті на сторіночці 3 слід визначити, у якій частині Європи розташована Словаччина. Прочитати речення і підкреслити потрібне слово в дужечках. Якщо вам буде треба, то ви можете завжди скористатися картою Європи на сторіночці 4. Тож, перше речення. Словаччина розташована в центральній частині Європи чи в південній частині Європи? Діти, як ви вважаєте? Молодці! Ну, звичайно, Словаччина розташована в центральній частині Європи. Нижче визначте, з якою областю України межує Словаччина. Покажіть цю область на фрагменті політичної карти Європи на сторіночці 39. Прочитайте речення і підкресліть потрібні слова в дужках. Це завдання виконайте самостійно, потім перевіримо. Давайте перевіряти. Словаччина межує на сході із Закарпатською областю. Діти, саме слова «сході» та «Закарпатську» вам слід було підкреслити. І тоді ваше речення буде правильне. Ну а ми з вами переходимо далі, перегортаємо сторіночку. Працюємо із завданням під номером 7. Ці завдання для вас підготував наш помічник Бобу. Розгляньте зображення та позначте прапор Словаччини. Молодці, діти! Останній малюночок, останнє зображення і буде прапором Словаччини. Нижче оберіть, будь ласка, столицю Словаччини. Варіант А – Кишинів, варіант Б – Будапешт, варіант В – Братислава. Які ж ви розумнички! Столиця Словаччини – це місто Братислава. Якщо ви хочете, то можете перевірити себе на сторіночці 37. Ну а зараз полічіть, будь ласка, та напишіть цифрою, скільки країн-сусідок має Словаччина.
Скористайтеся для зручності картою і порахуйте, скільки ж там країн-сусідок у Словаччини. Дійсно, діти, країн-сусідок всього 5. Написали цифру 5. Це такі країни, як Україна, Угорщина, Австрія, Чехія та Польща. Сподіваюсь, що ви правильно порахували і у вас вийшло таке саме число. Саме стільки країн-сусідок у Словаччини. Супер! Гарно впорались із завданнями від нашого Бубу. Ну а тепер нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Діти, я пропоную вам вивчити назви чотирицифрових чисел за методикою блискавки. Сторіночка 43. Вам слід дуже уважно та дуже швидко прочитати ці числа. Тож, до уроку 109. Давайте прочитаємо разом. Ось так виглядає цей аркуш, тож починаємо читати разом зі мною. До уроку 109. Тисяча, 1009, 1098, 1987. Прочитали самостійно. Йдемо далі. Наступний стовпчик. 2000, 2008, 2087, 2876. Самостійно прочитали ці числа. Йдемо далі. 3000, 3007, 3076, 3765. Діти, самостійно, будь ласка, прочитали ще раз ці числа. Вони вам допоможуть взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Тож повертаємось знову на сторіночку 5. Зараз ми з вами будемо брати участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Тож будьте, будь ласка, уважними та зосередженими. Відповіді записуйте праворуч у прямокутнички.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь у першому прямокутничку. Перевіряємо відповідь 7 тисяч. Приготувалися, раунд другий. Записали відповідь у другий прямокутничок. Перевірили 9 тисяч. Раунд 3. Записали відповідь. Перевіряємо 10 тисяч. Діти, зверніть увагу, скільки буде нулів у цьому числі. Останній раунд четвертий.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху пізнього палеоліту та відвідав кроманьйонців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали кроманьйонці.
Записали відповідь в останній прямокутничок. Перевірили. Відповідь 10 тисяч мамонтів. Діти, я сподіваюся, що ви були всі уважними та правильно розв'язали всі ці завдання від нашої Аї. Ну а зараз я пропоную вам трошечки відпочити та заспівати пісеньку про ти.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 000. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
Супер, діти! Ось ми з вами і так гарно відпочили та заспівали пісеньку про тисячі. Переходимо з вами до наступних наших завдань. Слід допомогти квапці прочитати закодоване сполучення слів. І тоді зрозумієш, яке завдання чекає на тебе. Треба бути уважними, тому що квапка розсипала цифри і букви. Тож поміркуйте, які слова тут заховалися. Відео для зручності натисніть на паузу та розшифруйте, що ж тут за слово. Допоможіть квапці. Молодці, діти, тут зашифровані такі слова: доба палеоліту. Запишіть, будь ласка, відповідь. Доба палеоліту. Сподіваюсь, що всі були дуже уважними та впевненими і правильно виконали завдання. Діти, я пропоную вам трошечки попрацювати в парах разом зі своїми рідними. Розгляньте ілюстровану стрічку часу на сторіночці 7. Слід за цією стрічкою поставити одне одному запитання, використовуючи написи та ілюстрації. Що ж саме вам слід зробити? Дивимось дуже уважно та слухаємо. У вас є ось така стрічка на сторіночці 7. Це стрічка часу. Ось так вона виглядає. Тож ми з вами бачимо, що є кам'яний вік. Він поділяється на три етапи: ранній палеоліт, середній та пізній.
І бачимо з вами роки, коли вони були. Далі, що саме вони робили та як виглядали, і що можна було знайти зараз. Тож, вам треба поставити один одному якомога більше запитань та дати на них обов'язкову відповідь. Наприклад, як називають давніх людей раннього палеоліту? Так, діти, це пітекантропи. А чи вміли неандертальці добувати вогонь? Так, неандертальці вже навчилися добувати собі вогонь та його підтримувати. Діти, а тепер, будь ласка, попрацюйте разом зі своїми батьками. Задайте їм якомога більше запитань, а потім вони будуть задавати вам. І треба дати також якомога правильно і більше відповідей. Тож, відео на паузу та виконуємо це завдання. Зараз подивимось, які ви уважні та зосереджені. Пропоную взяти участь в історичних перемогах на мамонтах на сторіночці 6. Вам треба обрати правильну відповідь і записати букви відповіді у зірочки. Тут є цілих 5 завдань, але вони тестового характеру, тож слід правильно прочитати, вдумливо, це обов'язково, обрати правильний варіант відповіді, записати у зірочку, а потім з поданих літер вам слід скласти слово. Після цього ми обов'язково перевіримо. Тож, приготувалися. У вас на це все є 4 хвилини. Для тих, у кого немає зошитів, я завдання вам залишаю. Тож, починаємо працювати. Час пішов.
Час стоп. Завершили роботу. І давайте з вами тепер перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. На екрані зараз з'являються відповіді, а ви, будь ласка, перевірте себе. Та також перевірте, чи правильно ви склали слово з отриманих літер. Відповідь – жінка. Діти, пригадайте, як утворене слово пов'язане із життям кроманьйонців? Не забудьте взяти кольорові олівчики та розфарбувати ріг переможця. Якщо ви правильно виконали всі завдання без жодних помилок та виправлень. Ну а на цьому наш урок завершено. Не забувайте повторювати вивчені навчальні одиниці для того, щоб їх не забувати. А я чекаю вас на наступному уроці.